Всім хаю-хай, запитайте, навіщо я одягла цей смішний дивочепчик, а це для того, щоб не їсти потім волохаті канапки. Що? Зараз все розповім. Ми на трудовому сьогодні робили канапочки. Ось така робоча обстановочка на моїй парті, а ось і сам шедевр кулінарії. Як на мене, виглядає досить презентабельно і красиво. Мені подобається. Ось такі няшні мордашечки у мене вийшли, очка, ротик з язичком, все як має бути. А сердечки посередині я сама з огірка дуже довго і старанно вирізала ось на цій тарілочці. Пишіть у коментах, як вам мої ESTETIC PIKMI канапочки, а вчителька їх оцінила на одинадцять балів, чому я дуже зраділа. Зараз будемо куштувати їх. Ммм, дуже смачно. Мені сподобались бутери, просто топчик-горобчик. Супер. Тепер можна знімати цей смішний чепчик, бо канапочки вже з'їджені. Я відчула себе шеф-кухарем. Всім мирного неба, до нових зустрічей і удачі!